Хто знає, які треба мати каси, щоб жити тут? Радуга, ребятка, да? Прикольно. Хоч щось радує у цій роботі. На краєвиди можна посмотреть. Лампочка горить уже кілометрів 70. І я фіг знає де. Навігатор показує до першої заправки 8 кілометрів. Що будемо робити тут на трасі, не знаю. Лайфхак для тих, у кого газова машина. 83 кілометра можна проїхати на горящей лампочке. Пока нашел место припарковаться, надо уже уезжать. Сейчас будет идти ко мне, походу. Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, я таксую в місті Києві на Uklon, Uber, Bolt. Коротше, де є хороші закази, там є і я. Таксую я на Hyundai Sonata 16-го року, яку взяв під викуп за півроку до повномасштабного вторгнення. А хтось питав в коментарях, де брав, що за фірма, як називається. Коротше, ребята, не скажу. По-перше, я ще її не виплатив. Коли я виплачу її, тоді я можу вам сказати, що, по чому, як. Зараз я нічого не скажу, тому що я не впевнений. Вдруг мене її заберуть, вдруг у вас її заберуть, потім будете їздити мене по городу шукати, казати: "Ой, який гандон посоветував, мене забрали, там фірма лохотронська". Ну, коротше. По-друге, условия конські. Я її за неї плачу 3 года, я ще не виплатив, мені додали там ще там 10 місяців. Тому що долар переігрався і мені перерахували його. Так би вже давно виплатив, а так я ще. Ну і якщо ви хочете брати, то подумайте декілька разів. От, на прикладі я. Та що там буде, що там нормально. Хопа, коронавірус. Роботи нема, нічого нема. В сім'ю додому гроші не приносиш, тому що даєш все за машину. Дома скандали. Все, вроде бы коронавірус закончився, вроде бы то все наладилося, щоб машина поламалася, надо гроші, знов сім'ю не несеш. Все, знов вроде бы наладилося. Війна. <laughs> Тож подумайте декілька разів, чи брати, чи не брати. Так, далі. По минулому тижню майже не працював. Зробив касу 15 тисяч на пробіг 1000 кілометрів.
Цілу неділю, як кажуть, як почнеться, так і закінчиться. З понеділка ремонт, вівторок там ще одне в сімейній справі, середа там ще одне, то лівень там ще одне, то майже щодня собаку на в'язку возив, а вона в мене 3 роки їй, а вона ще ні разу цього не пробувала, нічого. І сучка, до якої возили, теж вона перший раз теж нічого не знає. І хто знає, той знає, що це, ну, нелегка <laughs> справа. Теж возив щодня там до неї. Коротше, працював я по півдня. Сьогодні понеділок, маю попрацювати добре. Так як, щоб, як кажуть, як почнеться неділя, щоб вона так і закінчилась. В хорошій роботі і все. Графік роботи мій. Понеділок, вівторок, середа я таксую чисто на машину. Я по середам плачу гроші, я віддаю за машину. Працюю в режимі нон-стоп цих 3 дня. Четверг я відпочиваю. Майже ніколи не виїжджаю. Якщо там уже там крайне там щось мені не вистачає на касу, то я вже там в четвер вже там докатую там тих пару копійок, щоб піддати там, допустим, касу за машину. Так, четвер я вихідний, п'ятниця, субота, неділя я працюю на себе. Ну, на себе, якщо не потрібні там кошти там, чи на ремонт, там, чи ще кудись, там, чи ще кудись. Так, зараз майже восьма. Будемо кататися по уклону, по ланцюгу, по комісію 5%. Працює комісія до 10, в 10 вийду на лінію, розкажу, що по чому. Звільнився на Оболоні, а пробка вже звідси в сторону центра. Ну і звісно ж, уклон по ланцюгу дає мені все в центр, Поділ за 200 гривень. Навідміняв уже, що скоро мене уклон своєю кармою заблочить. Будемо напевно виключати цей ланцюг і працювати по фільтрам, бо ну його в болото. Все-таки повезло, з Оболоні перебрався на Дарницю по скрученому тарифу, але краще по скрученому з Оболоні на Дарницю, чим не по скрученому <laughs> на Поділ. З Дарниці я переїхав на Осокорки. Ну і, звісно, з Осокорків я попав в центр. 10:20 якраз промку закінчив, 4 замовлення, 1279. Працюємо далі. 12:30, 2000 гривенників. Поїхали далі. Тачка з фільму «Таксі», тільки сумніваюся, що їде так само.
Півтретьої роботи щось пропало. Нема. Неподалік від дому звільнився. Поїду тоді перекушу. Якраз я собаці кашу якусь зварю, тому що вранці віддав всю. Нема що їсти бідному. 6,5 годин був на лінії. Проїхав 185 кілометрів. Каса 2600. Ще ввечері часов 5 попрацюю. І ще було б непогано так само зробити 2600, 2700. Тож, поки непогано. Що буде далі? Дивимося до кінця. Сам не знаю ще. <laughs> Так, друзі, на обід у нас жарена картошечка, рибка, курочка, печеночка тушена в сметані, овоща, зелень. Ну і, конечно же, перець халапеньо. Без його мені ні одна страва не смакує. Що ти, окаянний? Друзі, пообідали, п'ята вечора, почався дощ, пішла робота, я на лінії. Вже взяв замовлення Знову білий в центрі 376 на ЦУМ. Там все червоне. По-любому звідти візьму якийсь там жирний заказик. Так що працюємо. Ага, красне все. Навіть не жовте. Просто нема вообще нічого. І дождя навіть немає. Через то й нема кофів. Сухо. Ждем, чекаємо, працюємо. Взяв доставочку на Борщаговку. Хеппероні і мама сіта какая-то. Пахне жесть на всю машину. Добре, що з дому. Так би я його зараз умолов би. <laughs> Так, друзі, 23:15 відпрацював нарешті. Вечір, звісно, пішов у мене, розболівся зуб, ну його в болото. Недавно одного зробив. 5200 відвалив, ще два треба. Вот вам і оренда. Зуби нема часу поробити. Нема часу, нема грошей, все на машину. А помимо цього, в мене протрузії були. Лежав неділі дві. А гроші за машину віддай, тому що приїде, забере. А знаєте, як обидно, коли ти вже платиш за неї 2 роки, а потім, коротше, ну, типа, не платиш, я приїжджаю, машину забираю. А перед цим у мене інсульт був. Чого? Тому що сидяча робота, неправильне питання своєї роботи, цими шаурмами, цим всім.
Тепер я стараюсь, знаєте, що робити? Машину ставить, короче, не біля парадного, а аж Бог знає де, щоб пішки йти. Це по-перше. По-друге, собаку собі завів, щоб гуляти з нею. Ну, якось окремо відео я зниму про те, як я брав машину, як я за неї платив, як це все. Ну, це не зараз, ладно. Так, проїхали ми 322 кілометри, потратили на пальне 1100. Зробив 19 замовлень. З цих 19 замовлень такі всі були, навіть немає чим похвастатися. Одне було хороше, це 532 гривенника за 22 кілометри. Під 5% комісії я взяв. Це було воно саме перше вранці і останнє. <laughs> Ну і того каса 4435. Ввечері я теж робив по ланцюгу, але такі закази були. По 100 гривень прилітали там. Я спочатку відмінявся, там карма зараз у мене вже 65. Потім думаю, зараз, ну, коротше, треба вже брати хоч щось, що там п'ятерку набити. Яка там п'ятерка? Ну, 4400 зробили, і то слава Богу. Дякую за перегляд. Всього доброго. До нових зустрічей в ефірі.